Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. Що ж буде значущого на цьому тижні? Розбите серце. Угу. Тут, дівчата, ви щось на щось дуже довго чекаєте. Як говориться, виробляєте терпіння. Причому це те, що ви вклалися. Вклалися або грошима, або часом, або, хоча час це є гроші також, або якимись конкретними справами. І тепер ви розумієте, що ні, ви не хочете чекати. Або вже саме через те, що ви так очікуєте довго, у вас вже серце розбите. Це в будь-якій сфері життя, в залежності від того, в що ви вкладались. Так, тут хитрість, обман і маніпуляції були. Ох, десятка мечів. Дивіться, іноді десятка мечів – це найкраще, що може бути. Про що я? десять – максимальна карта в Таро. десять мечів – це про максимальні, скажімо так, пік переживань, страждань. Але коли ви це переживаєте, саме тоді ви вже відштовхуєтесь, ви кажете, так, як говориться, умерла, так умерла. Ви внутрішньо помираєте для цієї ситуації або для цієї людини і відштовхуєтесь, і набагато вище піднімаєтесь, розумієте? Що ще буде на цьому тижні? Ви захочете прийняти рішення, так, так і не приймете стосовно цієї ситуації. Бо тут ви якось не можете не діяти, ви обмежені щодо діяння. Аркан суд і, Боже, і аркан сила. Красні карти, дівчата. Умовно говорячи, ви з цим впораєтесь. Тому що аркан сила говорить про те, що ви настільки відчуєте свою силу, що ви можете керувати своїми почуттями, своїми емоціями і направляти їх в потрібне русло, розумієте? Тобто вам це потрібно, і я там побачила слідуючу карту, навіщо? Тому що саме чи переживши це, до вас йде щастя в коханні. Тому що, дивіться, щастя в коханні приходить не тоді, коли ви цього дуже хочете, а коли ви вже готові на все, навіть на те, що окей, буду одна, значить одна. Але буду все рівно щаслива. Розумієте, про що я? Що ще станеться на цьому тижні?
Ну, ви імператриця, дівчата. Тут дивіться, тут або якась жінка зі статусом допоможе вам. Далі пуста карта, не треба знати. Так, саме з цією ситуацією впоратись. Або вам кажуть про те, що ти імператриця, і у тебе все буде, заспокойся. І родина, і діти, якщо ти хочеш, і соціальний статус, і фінанси. Так, так, дівчата, тут говориться про минуле, знов кажу. І тут до когось прийде душа, яку ви знаєте із минулих втілень. Це не бабочки в животі, не метелики, це відчуття, що ви знаєте цю людину. І ця людина почне вас вкладатися і зробить вас імператрицею, преподнесе вас настільки, що ви навіть зараз сама не можете в це повірити. А у когось саме це буде і та імператриця, це справді жінка зі статусом. Але дивіться, її душа теж вам знайома. Так, десятка чаш, вам треба робити те, що ви хочете, те, як ви це бачите. Не обов'язково, от коли там близнюкові пламена, це чоловік і жінка, це може бути подруга і подруга, або жінка і жінка, розумієте? Але тут про імператрицю, яка вам, вас вкладеться. Розумієте? І саме через це ви станете сильною. Дайте пораду феєчкам вищі сили. Десятка пентаклів. Вам кажуть, зверніть увагу зараз, киньте все сили на матеріальний свій статус. Це найкраще, що може бути зараз, тому що все інше ви опануєте. Так, колесо фортуни. Фортуна на вашому боці.